Привіт, друзі! Мене звуть Марійка. І я разом з друзями досліджую природу у різні пори року. Нарешті наступила весна, і можна спостерігати за пробудженням природи, як тане сніг, набухають бруньки на деревах, як з'являються перші квіти. А чи знаєте ви, що природа поділяється на живу та неживу природу? Природа – це те, що нас оточує і не створено руками людини. Жива природа – це все, що росте, дихає, розвивається, харчується. Це люди, тварини, рослини, птахи, риби, дерева, квіти. До неживої природи ми відносимо хмари, сонце, воду, землю, пісок, каміння. Представники неживої природи не здатні дихати, розмножуватися, харчуватися. Ось тепер ви знаєте, чим відрізняється жива природа від неживої. Тож перевіримо ваші знання. Пограємо у гру «Четвертий зайвий». Розгляньте картинки та знайдіть зайву. Чому ви так думаєте? Поясніть свій вибір.